Ну, он, ця дівчинка з. А де вона?
Є там всередині, та, бачу.
Ну, то має бути. Але щось вона не це. Ну, я бачив, є, бігає. Так що її теж зразу. Це я в болгарина купив з півночі.
Угу.
Ну, дивися, це я б не сказав, що це така бомбезна вона, але вони перезимували раз. І в них все гарнесенько.
Це іменно від цієї бджілки, так?
Та, це від неї. Ну вони почали маточники тягнути.
Ага.
От, ну і того. А в мене вдома своєї ж куча ще трьохрамкових відводків.
Ну, зрозуміло. Угу.
Чекай, я маточників. Тоді вони тягнули, а зараз могли позривати. Це ж зарази такі, що.
Позривати за неї.
Так, ну я все одно, я їм буду другу давати. Але перезимували добре, хвороби немає. Я вважаю, що це одна з таких важливих, один з важливих моментів у бджільництві.
Угу. Ну так, якби.
Тут бачиш, тут хочуть.
Ну, видно, бджілка здорова.
А де ті маточники? Ну, менше. А он вже закритий є, бачиш?
Ой, є, та, якраз.
Вже є закритий. І там був.
Якраз супер.
Так що. Якось так. Я сюди ще подивлюся, потім це все позриваю, що не треба. Дам молоденьку матку, і вони поженуть, так що потім.
То це вони поки що на одному корпусі, так?
Так.
Ага.
Але я в них брав рамки підживлювати другу ту сім'ю, яку я розганяв так само.
Ага, ти брав. Угу.
У мене ще та є свіжа, яку я купив.
Ага.
Ну я взяв просто, щоб в мене на такій рамці була бджола.
Угу.
Я її теж буду потім міняти своїми. Так що, якщо цікаво, то теж людей.
Своїм. Ну, це цікаво.
Так, все. З цими хлопцями.
А, ти їм таки даєш другий корпус, цей супер.
А зараз наша їм решітку? Бджоли ж матки немає, так що хай працюють.
Бджоли розвивають. Ну так, нехай несуть. Отака, друзі, краса пана Volodymyr. Сьогодні погода дає бджілкам працювати. Ну і зазвичай нам.
Давай подивимося Іванові ще
Угу.
верхні, того що там в нього мали бути матки облітані. Глянемо, що сталося.
Угу.